Всім доброго дня! Розглянемо в огляді 4 будинків на продаж. Ось такий будинок знаходиться в селі Яруга Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Загальна площа становить 42 квадратних метрів, всередині дві житлові кімнати і кухня. Із комунікацій електрика, на подвір'ї криниця. В хаті поставлені металопластикові вікна і двері. Опалення твердопаливне, через пічку. Всередині зроблений косметичний ремонт, будинок перебуває в житловому стані. Санвузол розташований на подвір'ї. На ділянці є огороджене подвір'я, літня кухня, сарай, погріб. Біля дому садок з великою кількістю фруктових дерев. Земельна ділянка складає 25 соток. Вартість дому 8,5 тисяч доларів. Якщо вас зацікавив даний будинок, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Контакти власників є в оголошенні. До міста Кам'янець-Подільський 20 кілометрів. Розглянемо в огляді будинок загальною площею 50 квадратних метрів. В будинку дві житлові кімнати, для користування залишаються меблі, в хаті підключено газ і світло. Все доглянуто і знаходиться в хорошому стані. На подвір'ї криниця, літня кухня з підключеним газом, також погріб та інші господарчі прибудови. Загальна площа земельної ділянки 15 соток. На ділянці є город. Ціна хатинки 15 тисяч доларів, це оголошення власника, якщо посилання на оголошення працює, то дім ще продається. Знаходиться хатинка в мальовничому селі Данилівці Тернопільської області. До селища Озерна 4 кілометрів. В цьому селі є продуктові магазини, кафе, відділення нової пошти. Терміновий продаж будинка в селі Кудлаївка Шумського району Тернопільської області. Будинок газифікований, підключено воду. Опалення комбіноване. Будинок цегляний, зроблений косметичний ремонт. Поставлені металопластикові вікна і двері частково в деяких кімнатах. Житлова площа становить 62 квадратних метрів, а загальна площа 128 квадратних метрів.
В будинку давно ніхто не жив, але дім перебуває в гарному житловому стані. На території ділянки є два гаражі, хлів, погріб. Літня кухня з додатковою прибудовою. Земельна ділянка займає 29 соток. Ціна становить 7600 доларів, але можливий торг. Це оголошення власників. До міста Кременець 22 кілометрів. До вашої уваги будинок вартістю 6,5 тисяч доларів, із комунікації електрика та газ. Загальна площа дому 65 квадратних метрів. В будинку дві житлові кімнати. З зовнішнього боку будинка, можливо, потрібно зробити незначний косметичний ремонт. Опалення індивідуальне газове, є пічка для опалювання дровами. На подвір'ї господарчі забудови. Територія огороджена. Земельна ділянка займає 20 соток. Ця хатинка непоганий варіант для дачі, поруч гарна мальовнича природа. Продається дім в селищі Млинівці Тернопільської області. В селі є продуктові магазини, кафе та зупинка залізничної дороги. До невеличкого міста Зборів 5 кілометрів. Це оголошення власників будинка. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.